Директор однієї із сільських шкіл Варвинської громади, що на Прилуччині, Олег Антоненко, проводить імпровізовану екскурсію укриттям свого навчального закладу, хизуючись усіма його зручностями.
Із школи проведений кабелем <clears throat> інтернет, і в сховищі працює Wi-Fi. Так, ще для зручності, зручні сидіння. Коли буде холодно, ось у нас керамічні обігрівачі, економні керамічні обігрівачі, які дають, ну, тепло. Є умивальник, є два біотуалети окремо ось для хлопців, окремо для дівчаток. Навіть є датчики для, якщо виток якогось газу, там, які сигналізують про це. Тривожна кнопка, яка з'єднує сховище із навчальним закладом, Wi-Fi, вже говорили, отоплюється, зручно. Розрахована на 70 дітей.
Унікальність цього укриття в тому, що воно облаштовується поблизу навчального закладу у двох поєднаних між собою морських модулях розмірами 4 на 12 метрів із заглибленням їх на 4 метри під землю.
Приїхали вони до нас облаштовані, утеплені зсередини і обшиті такими плитами. Із цієї сторони, і з зовнішньої сторони контейнери ці оброблені гідроізоляцією, а також обставлені з усіх сторін, а також і зверху залізобетонними плитами.
Поверх цих металевих контейнерів, окрім залізобетонних плит товщиною 22 см, облаштовується шар ґрунту, розповідає керівник монтажного відділу фірми-підрядника В'ячеслав Востоков.
Засипаємо глиною, так як він є природнім ізолятором. Потім там у нас лежать панелі, побачите, оброблені гідроізоляцією, щоб волога не попадала все. Засипаємо пів метра глиною, далі засипаємо землею. Робимо шапку, щоб не потрапляла вода.
Наразі захисна споруда перебуває на фінальній стадії її облаштування. Вже встановлено дві вхідні-вихідні групи із сходами, майже завершено укриття залізобетонними плитами та шаром ґрунту. Олег Антоненко говорить, що для їхнього навчального закладу, який не має власного підвального приміщення, таке рішення стало єдиним виходом, аби розпочати очну роботу для середньої і старшої школи. Початкова розташована у окремому приміщенні, користується укриттям, що знаходиться у сусідньому будинку культури.
Ми постали перед таким питанням: або навчатися повністю дистанційно, або щоб для того, щоб навчатися офлайн, необхідно було, щоб було сховище. Ну і я дуже дякую, да, перш за все, селищному голові Валентині Васильівні і депутатському корпусу, коли вони підтримали це питання, було піднято питання про виділення коштів, необхідних для будівництва цього сховища. Хоча дуже багато ходить різних балачок, що закопали гроші в землю, але це ж робиться для наших дітей, це безпека наших дітей, і Але коли вже подивились ми на це сховище, так дійсно воно того варте, і дуже багато і праці тут, і саме головне, що воно облаштовано всім необхідним.
На облаштування укриття у цій школі з бюджету Варвинської громади виділено 1 мільйон 200 тисяч гривень. Але, як говорить Олег Антоненко, воно того варте. Адже без цього село могло втратити школу, а немає школи – немає села.
Зараз же така ситуація в країні склалася, що йде війна, це ми всі дуже добре знаємо. І батьки мають право вибирати будь-який навчальний заклад. І я думаю, що якби, наприклад, батьки, маючи такі можливості і забажали, щоб їхня дитина навчалася в наочній формі навчання, вони могли б підвозити їх до інших навчальних закладів. А так, як у нас вже все створені всі умови, то і в нас є робота, і діти в нас є, і все нормально.
На сьогодні у цій сільській школі працює 28 педпрацівників і навчається 146 учнів, із них 12 першокласників.